Заглянь, заглянь, сонечко, до нас у віконечко. Тут малята граються, тебе дожидаються. Тільки сонечко зійде, зазирне у вікно світанок. До вікна ми підійдем і промовим «Добрий ранок». Вітаю вас, малята! Дітки, сонце – це зірка, яку ми бачимо. Вдень вона випромінює силу силенну тепла і світла. На небі сонце здається маленьким кружечком лише тому, що знаходиться від нас на великій відстані. А зараз давайте з'ясуємо, яке ж наше сонечко. Воно золоте, ясне, кругле, веселе, жовте, світле, лагідне, усміхнене. Ось таке наше сонечко. Сонце дарує тепло і світло. Завдяки сонечку все росте і квітне. Давайте подумаємо, кому потрібно сонечко. Кому сонечко дарує своє тепло і світло? Правильно, тваринкам. Також сонечко потрібно рослинам, квітам, птахам, мурахам, деревам, метеликам. І, звичайно ж, нам, людям, дарує свої сонячні промінці. А зараз давайте з вами зробимо гімнастику для очей. Слідкуйте за сонечком.
Молодці, гарно впорались. Дітки, завдяки сонечку все росте і квітне. Яка прекрасна наша земля! Просимо сонця, тепла і добра. Промінчики сонця в долоньки візьмем. Нашу найкращу планету разом збережем. Про що ми, дітки, говорили з вами на занятті? Правильно, розумнички мої, про сонечко. Ну а мені вже з вами час прощатись. Я говорю вам до побачення.